Дизель шоу.
Доброго вечора, ми з Дизель Шоу! Дякуємо вам, рідні наші. Ви не уявляєте, як ми вдячні вам, що ви прийшли сьогодні до нас на концерт у ці темні, холодні, непрості часи. Ми будемо намагатися сьогодні зігріти вас гумором та посмішками. Тож зараз багато говорять про те, що зима буде холодною, складною. І тому ми попросили наших акторів сьогодні не просто вийти та хі-хі-ха-ха, а поділитися якимись корисними порадами, як можна зігрітися. Тож давайте зустрічати Олександр Бережок!
Доброго вечора! Ми з магазину.
Так, починається. Саня, ну ти ж розумієш, що ця порада не підійде нам.
Чого?
Ну, тому що у нас сімейне шоу, а ти що, пропонуєш зігріватися алкоголем?
Та що це алкоголь?
Ну, тебе ж там що, пляшки?
Пляшки.
Ну, так а це що, не алкоголь?
Там спирт.
Саня, іди звідси, ну я тебе прошу.
Ні, почекай, почекай. Це ж лайфхак в мене такий. Диви, наливаєш в стаканчик трішечки спирту, підпалюєш його, а зверху ставиш керамічну чашу.
Так.
Вона нагрівається і нагріває приміщення.
О, це прикольний лайфхак, дякую.
Так, а потім, коли вже в приміщенні тепло, можна трохи надсьорбнути.
Саня, ну от ти знову ось це. О, є там у когось нормальні ідеї?
Є!
О, Євген Гашенко!
Фізкульт, привіт!
О!
Є у мене дуже цікавий засіб туристично-спортивний, як зігрітися.
Так, а ну, давай.
Отже, одягаєте термобілизну, потім спортивний костюм теплий, потім спальний мішок один, спальний мішок два, потім шарфик і вмикаємо обігрів.
Так.
Все.
Який обігрів?
Який електричний, звичайно.
А якщо світла не буде?
Це фігово. Тоді знімаємо шарфик, знімаємо один спальний мішок, знімаємо другий спальний мішок, беремо дві гантельки і робимо 200 вправ, які ми десь колись бачили в Ютубі чи в Тіктоці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 5, 17, 18, 7, 17.
А якщо буде дуже холодно?
Холодно, тобі ще холодно. Добре. Тоді беремо скалку. І все це саме робимо тільки зі скалкою. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 6, 8, 3, 7, 7, 100.
Женя. А от якщо прямо дубак конкретний?
Ну тебе нафіг. Тоді ми беремо ще й присідаємо. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3 присідання, 3 присідання, ще що?
Женя.
А якщо прямо лютий мороз, капець.
Тоді ця вся фігня не допоможе. Мені тоді потрібен Олександр.
О! А! О! А!
Я так розумію, для подвійного тренування?
Для подвійного випивання.
Оп!
О, нормально, я тебе
Ха-ха!
Так, ні, все.
там чекаю.
Так, хто там у нас ще? О, Євгенія Михайлівна Сморигіна.
Доброго вечора! У!
Євгенія Михайлівна, що ви нам пропонуєте? Всім переодягтися в бабусь і якось ми цю зиму протягнемо, як завжди?
Ні, ні, ні. Є спосіб. Береш 10-15 котів, обкладаєшся ними. О, і вони ці тебе гріють.
Клас, клас.
О.
А якщо в мене немає котів, є якісь інші варіанти?
Я ще гріюся платіжками.
Платіжками? Це як?
Так. Ну, як я роблю? Відкриваю платіжку за опалення, бачу цифру і мене в жар кидає.
Клас. Дякуємо за пораду, дякуємо.
Тепло, тепло. Ой, дуже тепло.
Хто там наступний у нас?
Доброго вечора!
Юлія Мотрук! Так, ну.
Ну що, хлопці, кого зігріти цієї зими, а?
Так, ні.
Ну?
Юля, нам потрібні конструктивні якісь поради.
Ой, так і знала. Так, ну значить, по-перше, це не панікувати.
Це правильно, так.
По-друге, це знайти собі пару.
По-друге?
М?
Окей, а якщо я знайшов собі пару, а вона мене не може зігріти?
Знайти собі ще одну пару. Ну, або тріо.
О!
А? Ну?
Юль, я стільки не вип'ю. <laughs> Ти що?
Добре. Ну, до речі, старий батьківський метод ніхто не відміняв. Це заклеїти вікна.
Нормально.
Тим самим можна заощадити на комунальці. М?
Ну да.
А ще можна заклеїти рота <laughs> і заощадити на їжі.
О. А якщо зараз хтось не закриє свого рота, той не тільки буде шукати тепло, а ще й ліки.
Тебе що, Кличко вкусив чи що?
Годі! Дмитро Танкович!
Вітаю, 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 друзі.
Оце найадекватніша людина в нашому колективі. Що ти пропонуєш?
Да. Ну що, я мозок дизель-шоу, тому слухайте, все дуже просто.
Так.
Якщо вам холодно зимою в Україні, то треба поїхати в Іспанію. Ха!
Клас.
Ні, я розумію, там іноді буває вітер, там температура плюс 10, але в цілому там більш-менш нормально.
Можна я його пляшкою вдарю?
Можна. За всіх нас.
А, слухайте, я просто забув, що вам виїжджати не можна. Ой, слухайте, все, ну, простіше. Беремо таку пляшечку, наповняємо гарячою водою, потім обматуємо чимось і в ліжко. І буде дуже тепло.
Я до тебе тільки з віскарем.
Ага.
<laughs>
Тоді я до вас.
У нас мальчишник.
О, Вікторія Болітко!
Усім теплі вітаннячка!
Сподіваюся, хоч зараз будуть нормальні корисні поради, бо Віка ж ти у нас нормальна?
Так, я нормально!
Щось я поспішив.
Тож, по-перше, треба зігрівати себе зсередини.
О, моя школа.
Я не про це. Треба випити чогось тепленького, наприклад, кави,
З коньяком.
або чай,
З коньяком.
або бульйон.
З коньяком.
Таня!
Що?
Віка, я так розумію, щоб випити щось тепленьке, треба ж його підігріти, а якщо немає можливості?
А я знаю таку рідину, яку не треба гріти. Коньяк.
<laughs> Молодець!
Нормально.
Молодець! Так.
Та ні, краще закалятись. Ось я ще влітку почав готуватись до морозів. Обливався холодною водою кожен день, знижуючи на 1 градус кожного дня температуру.
О!
Я теж закалявся. Угу. Кожен день на 1 градус підвищував. Бо понижати не можна, ні.
О, Яна Глущенко!
Всім привіт!
О,
Так, а як ти збираєшся зимувати?
Ой, я 100% не замерзну. Тому що я вже купила теплу шубку, теплі чоботи, теплу шапку.
І ось це все ти одягнеш і ляжеш спати.
Що? Я вже за все це стільки наспала. І так наспала, що скоро полечу на Мальдіви на місяць.
Клас!
Ого, а мене візьмеш?
Ні, тільки котика.
О. Задовбав він мене.
Єгорчик, а як ти будеш зігріватися?
Я. Ну, я...
Він же ж цілий рік собі утеплювач. Укладав, укладав. Та він не замерзне по-любому, дивіться на нього.
Ну, по-перше, не цілий рік, а ціле життя. По-перше, ну це смішно. І ми молодці. Ми всі українці молодці, що ми над цим всім сміємося. Тому що коли ми сміємося, ми не боїмося ані холодів, ані морозів, ані блекаутів. І ось так ми тільки так витримаємо. Витримаємо!
Так!
Так! Не сумнівався!
Тож тільки разом тримаємо наш тил і тримаємо кулаки за наші славетні ЗСУ. Слава ЗСУ!
Слава!
Так, друзі, досить лякати українців. Я впевнений, що все буде добре. Головне, щоб ми і продовжували бути пліч-опліч. Правильно?
Так, а ми завжди будемо поруч і будемо зігрівати вас своїм найтеплішим гумором.
Тому прямо зараз ми починаємо наше незламне
Зимове.
Тепле.
Зігріваюче!
Народне!
Патріотичне!
Українське!
Наше!
Дизель шоу!
А ми наше славне дизель-шоу проведемо, а ми нашу неньку Україну гей, розвеселимо. Гей! Дизель шоу.